Доброго дня, шановна комісія та всі присутні. Кворум є, кворум наявний. Пропоную розпочати роботу постійної комісії з місцевих питань. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії» на 2022-2026 роки зі змінами. Доповідає Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановна головуюча. До вашого розгляду пропонується проект рішення про внесення змін в нашу програму, а саме в підпункт 6.6 пункту 6. Це організація вітання багатодітних сімей з новорічними та різдвяними святами, а конкретніше це придбання солодких подарунків. У нас на цей рік в нашій програмі зовсім не було передбачено коштів, тому звертаємось з проханням виділити додатково 92 тисячі з розрахунку на 900 дітей. Вартість подарунку 102 тисячі 102 гривні 20 копійок. Якщо є питання, готова відповісти. Да.
Запитання у членів комісії. Є у депутатів подарунки на
142 гривні.
Ви інші запитання є?
Фонд всього в додатку 8 мільйонів 703 тисячі. Що це за цифра?
Це загальна програма, яка затверджена, але ж нам суму доводять не 8 мільйонів, а загальна сума фінансування зараз у нас буде 342 тисячі.
Молоді. Остав. Так, 342 тисячі.
Це планова цифра, яку ми подавали, коли да.
Якщо ну, просто це тільки планувати, тобто у вас, якщо без подарунків, у вас 250 тисяч гривень, ну це ж не витрати, а всього програма.
Да.
А скільки витрат реально було?
Значить, у нас зараз по програмі залишилось 50 тисяч, конкретно по розділу підтримка волонтерської діяльності. Ми їх плануємо витратити на початку грудня, оскільки 5 грудня ми відзначаємо Міжнародний день волонтера. І у нас 24-го вже перший тренінг запланований. Далі ми готуємо зустрічі з волонтерськими організаціями і концерти нагородження.
Добре. І дивіться, 900 подарунків, 900 дітей.
Да.
А хто буде їх вручати? Бо це велика кількість, це буде, як це буде відбуватися?
Значить, дивіться, да, ми це теж проговорювали. У нас загальна кількість дітей, які виховуються станом на сьогодні у багатодітних родинах, 3129 дітей. Однак ми Звичайно, 3000 подарунків не маємо змоги купити, тому ми будемо вручати подарунки сім'ям, в яких виховується 5 і більше дітей, сім'ям, які мають статус ВПО і зареєстровані у нас в Броварах, і сім'ям учасників АТО ООС і ветеранів війни, які у нас перебувають на обліку. Багатодітні. Це категорія виключно багатодітних родин.
Ну, вони до вас мають прийти всі родини, чи як це? Чи видалі?
У нас є закрита група багатодітних родин. Ми оголосимо там, розмістимо там оголошення, і вони зможуть прийти на Незалежності 2 шаховий клуб, отримати подарунок під підпис, тому що ми завжди видаємо згідно документів і відомості, нам потім звітувати.
Зрозуміло, дякую. Це дуже велика кількість дітей, я не знаю, як можна виховувати.
Ну, на жаль, хочемо всіх, але ж не можемо.
Запитання ще будуть? Прошу голосувати в цілому. Будь ласка. Рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 2019-2023 роки. Доповідає Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти і науки. Прошу за основу. Будь ласка, голосуємо. Одноголосно. Будь ласка,
Прошу внести зміни до програми розвитку системи освіти із змінами, виклавши розділ 9 частині фінансування на 23 рік у новій редакції. І з пояснювальної записки ви всі ознайомилися, це були за запитами директорів, і ми приводимо у відповідність до кінця року нашу програму. Тому, якщо є питання, будь ласка, сказайте.
запитання членів комісії будуть? Інші, будь ласка.
Дивіться, ми маємо одну і ту же ситуацію, да, одну і ту же ситуацію.
Пункт зразу кажіть.
Да, ми маємо одну і ту же ситуацію на кожній сесії. От дивіться, були плани, була автономія, директора планували, і от зараз кінець року, і ми бачимо, мене дуже бентежить такі випадки, коли було 100% заплановано і 100% по закладу знято. От я все ж таки хотіла би, щоб,
Мене теж це бентежить. Але є аварійні ситуації. Є аварійні ситуації, є питання, які нагально треба вирішити. Тому перекидка йде.
дивіться, мене що турбує в цій ситуації, яким чином це за пропозиція керівників відбувається? Бо дивіться, ні, ну якщо людина планувала, дивіться, я скажу, тут три заклади, от, наприклад, тут три заклади, і актова зала в Капітошці, в Перлинці блискавка захист, там, де знімається 100%.
Що саме? Так. Угу.
Три таких заклади я бачила.
В золотому ключикі приміщення. Я просто до чого веду, що є, працювала комісія, працював керівник закладу, працювала ваша господарська група, там ще якісь комісії, думаю, було багато людей проробили роботу, включили в кошторис, керівник закладу на це розраховує, потім раз приходить кінець року і знімається 100%. Тобто
І керівник бачить, вони переводять, в закладі залишаються ці кошти, тільки вони перелаштовують їх
Вони ж не з закладу знімаються.
не завжди.
із одного заходу на інший захід. От, наприклад, первинка. Їм нагальніше треба було зробити у підвальне приміщення укриття.
Первинки так.
Зробили вони також дренажну систему цьогоріч, зробили медичний пункт у первинці.
Ну, там, де перекинуто межі закладу, питань немає, а там, де знімаються
Так. Є залишки, в деяких є залишки, в деяких є, вони проводять торги, є економія.
Вони на 400, скільки там, 85 робили ремонт двох зал.
Ну, задавайте питання, по якому конкретно.
Тобто приміщення там дуже будівля, щоб воно відповідало тим і той самі приміщення.
ну, по той же Капітошці, це не принципово, але просто сам як принцип. По Капітошці взяли це актові зали, тобто люди планували,
Ні,
Нова
ми
дивіться,
директор Капітошці.
погоджували, да.
по Капітошці. Цей захід у нас, вони планували 300 тисяч приміщення і 185 тисяч будівля, щось вони там хотіли плитку. По заходу будівля проходить. Із заходу будівля, а зробили на 485 тисяч актову залу. Ну от, звісно, воно ж дивіться,
Тобто вони її зробили.
Тут же ж написано.
по будівлі знято 185, а на приміщення надано 185.
Актова зала у них якісна, зроблена повністю у Капітошці.
Просто в них роботи
Бо тут написано актова зала,
Я
виникли.
да.
перепрошую, давайте я добавлю, я хочу сказати, будь ласка, детально вивчайте пояснювальні записки.
Це велика сума коштів, яка була зроблена. Да.
Тут чітко написано: поточний ремонт приміщень, ромашка, ой, капітошка, актова зала, було 300, добавляється 185, стало 485, у них перекидка йде. В пояснювальних записках все прописано, є.
Щоб один ремонт по двом заходам програми не проходив. Він проходить по одному тепер, да, в жодному закладі гроші не знімалися.
Там не знімається 100%. Не знімали.
Якщо вони з одного заходу знімаються, вони даються на інший захід.
Перекидка.
От, допустимо, у тій самій Капітошці, коли почали робити ремонт і дійшли до підлоги, і виявилося, що там треба ще додатково кошти, тому що ті, ну, деревина та, що під лінолеум була, її
Цього ж закладу.
Ну, якщо воно залишається в рамках закладу, то тоді
теж треба міняти. Да, воно все
Керівник
Там перекидка
залишається в закладі.
закладу сам бачить, що йому важливіше зробити.
йде.
добре.
Запитання ще будуть? Є пропозиція підтримати в цілому, прошу голосувати, одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми з надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям та військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, їх сім'ям, постраждалим учасникам Революції Гідності, бійцям-добровольцям АТО та борцям за незалежність України в ХХ столітті 2026 роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник соціального захисту. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка.
Шановні депутати, ми просимо додаткові кошти в розмірі 2 мільйони гривень на виплату матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань членам сімей загиблих, які ми виплачували вже до цього раніше, ми виплатили для 60 родинам загиблих. І хочемо в цьому році виплатити всім, хто на сьогоднішній день перебуває у нас на обліку. Це матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань, в тому числі на встановлення пам'ятника або на відшкодування до встановлення пам'ятника.
Угу.
Тому що родини загиблих піднімають питання, вони запитують, так, запитують і, ну, просять,
Вони звертаються до вас з проханнями.
Скільки
що якщо є можливим, то виплатити ці кошти в цьому році.
зараз на даний момент вже у нас по громаді? Скільки?
100 родин, а членів сімей загиблих 204.
Дякую.
Запитання членів комісії ще будуть? У інших, будь ласка, будуть запитання? Ні, є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на 2022-2026 роки. Доповідає Хорошаєва Ніна Євгенівна. Начальник, хто буде? Ага, доповідає Щербак Тетяна Володимирівна, заступник директора багатопрофільної клінічної лікарні.
Тетяна Володимирівна.
Є пропозиція за основу, прошу голосувати одноголосно, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Ми просимо внести зміни в нашу програму в зв'язку з коригуванням нашої програми. Додаткові кошти ми не просимо, не виділяється, а це йде перепрофілювання з однієї послуги на другу послугу. У порівняльній таблиці там було написано, що у нас було заплановано в пункті 49 монтаж пожежної системи в будівлях в зв'язку з тим, що ніхто нам не зробив дану цю послугу, тому ми кошти знімаємо і перепрофілюємо на закупівлю операційної лампи 467 373. В нас ще 47 пункт був капітальний ремонт нежитлових приміщень, в яких це котельний зал. В зв'язку з тим, що на даний час ми планували встановити два парогенератора, електрогенератора Тільки у нас котельня велика, є водяні котли, є парові котли. Парові котли – це надають пар, а водяні – це надають опалення. Парові котли ми хотіли замінити на електрокотли, але до цілий рік нам робили, робили цю кошторисну документацію, так і ніхто не хоче її робити і входить у нашу цю. Але согласилася одна організація, ми вирішили зробити проектно-кошторисну документацію всієї нашої котельні, для того, щоб пустити в пуск і водяні котли, і парові котли на слідуючий рік ми плануємо. А для того, щоб це процедуру зробити, треба спочатку зробити проектно-кошторисну документацію. Тому ми просимо ці кошти, які були заплановані на пункт 47 1,5 мільйона, перепрофілювати на виготовлення проектно-кошторисної документації по котельні 1 358 000 і 109 341 на виготовлення проектно-кошторисної документації капітального ремонту нашого моргу. Тому приходила до нас громадська якась організація і хотіла нам підключитися і зробити нам капітальний ремонт морга, але коснулося, що нема виготовленої проектно-кошторисної документації, і вони відмовились. Тому ми хочемо зробити, щоб була у нас готова проектно-кошторисна документація, тоді можна розпочати вже капітальний ремонт і де шукати кошти. Так само у нас були кошти у пункті 48 виділені на капітальний ремонт стерилізаційної. Ми провели тендер і зекономили кошти, тому дані зекономлені кошти ми перепрофільовуємо на проведення поточного ремонту в отоларингологічному відділенні, тобто ЛОР. Там у нас немає <clears throat> кисневих дозаторів таких у палатах, а на сьогоднішній день вони щоб потрібні були. Тому просимо 199 363 цих коштів, які ми зекономили, перепрофілювати на дану послугу і перекинути із капітальних видатків на загальний фонд. І також, які ще кошти дані остаються і після проведення тендеру, ще 178 263 – це на виготовлення проектно-кошторисної документації морги, як я розказувала. Там кожні залишки, які в нас залишаються, ми їх суміруємо і йдемо на ту послугу, на той об'єкт, який плануємо. Ну і все, те, що я розказала, то вже йде на ці кошти. Просимо внести зміни.
Запитання у членів комісії будуть? По інші запитання, будь ласка.
Кошторисна документація на 1 358 000, а скільки буде коштувати сама?
Ну, я на даний час не можу вам сказати, він поки готовить нам документи. Це залишки коштів, які залишились, поки залишаються. А як він принесе нам уже проектно-кошторисну документацію,
Ні, питання не в цьому. Питання просто, скільки буде коштувати переобладнання цієї котельні на електрокотельню.
Страшне.
ой, ну я ж не можу сказати.
Страшне, ні, ну приблизно 30,
Страшний
Може й 30, може і менше, може і більше.
20.
На даний час я ще не бачила навіть проектно-кошторисну документацію. Спочатку її треба виготовити, за експертний звіт одержати, тоді тільки ми дану суму побачимо.
А що вони кажуть по срокам, коли вони до кінця року вони встигають?
По срокам, значить, по срокам він мені сказав, що він виготовить проектно-кошторисну документацію до 22 грудня.
Угу.
Так, а якісь надії на кошти, де шукати ці кошти?
Ну, я ж вам сказала, спочатку, щоб зробити капітальний ремонт, то треба зробити проект.
Ну, проєкт, зрозуміло, експертиза, проєкт, експертиза, ну,
Якщо в нас залишилися кошти в цьому році, ми хочемо виготовити проекти для того, щоб вже в тому році, може, меценати якихось знайдемо, які вони нам будуть робити ці капітальні ремонти.
шукати гроші.
Може, будемо місцевої влади просити, ще нічого не знаю, бо ми не бачимо нікого.
А парові котли якого року?
Котли у нас один котел новий, який водяний чи паровий?
Ну, парові, ну, які ви хочете міняти?
Ні, якщо для газу опалення, це водяні котли. Значить, один водяний котел із 2009 року, він застарілий, але він працює і на обліку стоїть. Просто він не підключений до газу у нас. Газова котельня у нас іще з старих годов, і воно вже там все застаріле, і лічильник старий, який вже вони навіть не можуть його повірити. Його треба поміняти цей лічильник. І всю котельню треба переобладнати.
Ну, тобто, а котел 2008 року,
І один котел новий 2012 року, він
ну,
Фактично
електронний.
ні, мені, ну, цікаво, от,
реконструкція.
Ну, от він не в користуванні.
як не фахівцю, вот,
Да, він не був в використанні. Ми його поставили, але газ не постачав.
економія буде, ну, коли пройде переобладнання на
Котельні.
На сьогоднішній день у нас опалюється на альтернативному паливі. На альтернативному паливі, я скажу вам, теж вже не дешева ціна. Вже вони ціну так підвищили, що у нас йде тільки на одне опалення приблизно аж до 8 мільйонів на опалювальний сезон. Ми не знаємо, як це воно ще буде, не прораховували, тому що всі зміни будуть у проєктно-кошторисній документації. Тоді можна буде прорахувати, скільки котел буде брати. Там же завдання, я ж не спеціаліст ремонту.
Я розумію, просто от, вони вже ізносились, морально устаріли, от, питання в цьому, щоб замінити. Це ж, ну, коштовне от,
Котли ми міняти не будемо, тільки будемо міняти, котли міняємо тільки парові, то що пан надає, бо вони дуже застарілі.
ага. Ну, я би і задавав питання по правовому.
Один не працює, один тільки на даний час. І взагалі ми хочемо ще поставити два електричних, щоб у нас була заміна. Якщо, наприклад, електрики нема, є паровий котел від газу, які прорахуємо, да, щоб
Зрозуміло.
Добре.
була заміна. І так само
Дякую, дякую.
Запитання ще будуть?
альтернативне паливо було заміна газу.
Є пропозиція підтримати в цілому, прошу голосувати. Одноголосне рішення прийнято. Так, в розділі різному надійшов лист від Слуцької Наталії Валеріївни щодо перепрофілювання освітнього закладу Броварського ліцею номер 7. Надійшов лист на Мельник Оксану Миколаївну, але представників немає.
Я хочу сказати пару слів, що сьогодні є?
Є?
Нема. Є.
Немає. Де?
Хто?
Слуцька.
Немає.
Ні, вони пішли після зустрічі з
Немає.
Я хочу додати.
Так.
Ви ж зареєструвалися?
Да.
Да. Давай, будь ласка.
Наголошую.
Я сьогодні на 8:10 була ціла делегація від сьомої школи, в тому числі заявниця, яка написала заяву до нас стосовно школи, розглянули це питання на гуманітарній комісії. Обговорили це питання із представниками. Я була на цій зустрічі, Оксана Миколаївна, міський голова. Дано доручення стосовно того, щоб зібралися керівники вищих закладів, керівники закладів освіти і вивчили це питання більш досконало. Позиція міського голови Ігоря Васильовича, і в тому числі і моя позиція, що такого рівня заклад, який є в цьому мікрорайоні, він має залишитися таким, як є. А більш детальніше вивчити питання стосовно перепрофілювання закладів освіти, це питання будемо вивчати і буде проведена спеціальна нарада із залученням батьків. Правильно?
Так. Це питання вивчається ще.
Вивчається.
Тобто цього залишається.
Воно наразі 100% рішення не прийнято. Воно в стадії обговорення і в стадії вирішення. Буде заслуханий кожен керівник і буде детально розглядатися кожен заклад, в якому мікрорайоні він знаходиться, скільки дітей туди ходять і так далі.
А керівник має донести інформацію по своєму закладу, зокрема по кожному його бачення.
Так. Тому наразі питання ще це вивчається і обговорюється.
Добре, дякуємо. Порядок денний вичерпано. Пропоную завершити роботу постійної комісії з гуманітарних питань.
Наталья. Ні, я прийшла. Ні.